Український народ ніколи не пробачить Путіну, його оточенню і всім тим, хто спонсорував весь цей тероризм, хто відібрав у нас життя наших людей, наших дітей, час тих діточок, які, слава Богу, вижили, але яким прийшлося подорослішати через цю війну і просто позбавили їх дитинства. І, на жаль, мої співчуття ще раз тим, кого позбавили близьких, рідних. Тому казати про якісь пробачення чи час, як то кажуть, час грає на користь і Путіну, і що люди в Україні забудуть. Ні. Відпочивати і на цьому світі, і на іншому він спокійно не буде. Ні його діти, ні його онуки. Так, ми не терористи, і тому це будуть кримінальні, судові процеси, і обов'язково буде відповідальність. Відповідальність має бути, бо після цього терору прийдуть інші повторення автократії, агресії. Значить, так можна, якщо немає ніяких наслідків. Тому ніхто нічого нікому з вбивць не пробачить.